Росія у два заходи вкрала українські порти на Чорному та Азовському морях. Щоб обійти санкції, ховає їх у матрьошку юросіб, вивозить крадені зерно, метал і вугілля, а її посіпаки по ходу розпилюють бюджети і відмивають брудні гроші. Після окупації Криму Росія не просто захопила територію і встановила свій контроль над півостровом. Вона відразу почала оформляти пограбоване майно у своїх реєстрах і регістрах. Одним із перших трофеїв стали кримські порти і їхнє майно, включно з суднами порту флоту. Для управління вкраденим добром окупаційний уряд в Криму створив підприємство «Кримські морські порти». Але західні та українські санкції поступово накрили і порти, і підприємство. А в липні 2014-го всі кримські порти були оголошені урядом України закритими для судозаходів. Це обмеження стало одним із пунктів кримських санкцій ЄС, тож тисячі торгівельних суден і туристичних лайнерів забули дорогу до Криму. У 2022 році під окупацією опинилася вся інфраструктура портів українського Надазов'я, серед яких ключові Бердянськ та Маріуполь. Азовське море російський диктатор Путін теж вирішив привласнити, оголосивши внутрішнім морем Росії. Як вислизнути з-під міжнародних санкцій, застосованих до кримських та азовських портів, щоб вільно розпоряджатись краденим майном? Як убезпечити збагачення на розпилі мільярдів рублів, що виділяються на відновлення портів для військової логістики та вивезення продукції з окупованих територій? Схема очевидна: крадені і підсанкційні активи треба сховати у іншу структуру, яка ще не потрапила в чорні списки. Тобто вкласти порти у ще одну матрьошку, яка буде чистим контрагентом для операторів вантажів. З шафи витягли юрособу, про існування якої мало хто здогадувався, з довжелезною назвою «Научно-исследовательский и конструкторский институт испытательных машин, приборов и средств измерения масс». Коротка назва, абревіатура НИКИМП. Установа була заснована у Москві ще у 1993 році Міністерством промисловості РФ і тихо конала. У 2021-му Росимущество розпочало її ліквідацію. Аж раптом восени 2022 року ліквідація скасовується, підприємство передається в управління Росморрічфлота, його юрадреса переїжджає з Москви в Сімферополь, а підприємство стає новим контейнером для крадених українських портів. В управління НИКИМП віддали працюючі порти Керчі, Феодосії, Севастополя та напівживі порти Маріуполя та Бердянська.
Разом з їхнім майном, послугами і повноваженнями щодо відновлення та розвитку. У структурі морських портів Крима передбачливо залишили мертвий Ялтинський морський торгівельний порт з усіма його портопунктами і причалами від Форосу до Судака, який цьогоріч продали структурі Аркадія Ротенберга, та порт Євпаторії, який також виставили на продаж. НИКИМП охоплює всі напрямки діяльності і послуги портів. Спершу підприємством керували ставленики з Москви та Новоросійська, а цього року директором призначили кримського колаборанта Миколу Зеленкевича. У 2013 році він виконував обов'язки директора Керченського морського торгового порту. Радо зустрів російську окупацію, став депутатом незаконної міськради Керчі. Кілька років Микола Зеленкевич очолював філію підприємства «Кримські морські порти», а потім вислужився до посади гендиректора.
Ну, что касается портов в Крыму, довольно сложно развивается это направление, потому что основным видом деятельности являлось как раз экспортное направление. С учетом тех санкций, которые приложены именно к портам, и здесь был особый акцент по работе портовой деятельности в Крыму, то здесь могу сказать, что объемы упали резко, особенно со
Керченську філію очолив ще один колаборант Роман Романов, який до окупації Криму майже 10 років займав посаду керівника установи Керченський район Держгідрографії. А в 2014-му окупанти призначили його виконувачем обов'язків голови Керчі. Крім власної інфраструктури морських торгівельних портів Феодосія, Керч та Керченського рибного порту, цій філії віддали поромну переправу Керч-Кавказ, пороми, буксири і вокзал.
Мы по Керчи и Феодосии приняли все имущество и приняли всех людей. Зерно, ильменит – это основные сейчас грузы, сталь.
Маріупольську філію очолює Григорій Соболєвський, який до окупації займав досить високу галузеву посаду, був головою Державної інспекції України з безпеки на морському і річковому транспорті. Після незаконної анексії Криму на службі РФ. А у 2023-му обраний депутат від «Єдиної Росії» в окупаційній міськраді Маріуполя, СБУ повідомляє йому про підозру за колабораційну діяльність. Однак про притягнення Соболевського до відповідальності за незаконну діяльність на керівних посадах у Маріупольському порту наразі нічого не відомо. Хоча наслідки і в плані сприяння РФ на окупованій території, і в плані завдання шкоди Україні незрівнянно більші, ніж кнопкодавство в окупаційній міськраді. У бердянську філію НИКИМП очолює Володимир Стільмаченко. До 2022 року заступник начальника Служби безпеки мореплавства у порту.
Сейчас идет погрузка зерна пшеницы на судно. Зерно, выросшее в Запорожской области, трудом и потом наших земляков, запорожцев. Работает судопогрузочная машина.
Выгружается грузовик. И далее все это красивым таким ручейком бежит на борт судна, в трюм судна.
У 2023 році український суд заочно засудив Стельмаченка до 10 років позбавлення волі. Під його керівництвом з червня 22-го року із захопленого порту росіяни викрали майже 150 тисяч тонн пшениці на загальну суму понад 30 мільйонів доларів. Така собі кримінальна вертикаль із колаборантів, перевірених російською окупацією. Вони є безпосередніми виконавцями політики РФ щодо вивезення ресурсів з України, легалізації краденого майна та організації логістики для окупаційної армії. Найбільш показовим у цьому сенсі є філіал у Севастополі. Саме там розташований головний пункт вивантаження зерна, викраденого з тимчасово окупованих територій півдня України. Саме його адреса, вулиця Рибалок, 5-1, Комишова бухта, вказана в сертифікатах на вантажі, які незаконно експортуються через порти Севастополя. Попри санкції, введені щодо кримських портів, НИКИМП продовжує робити на їхньому майні гроші. У 2025 році підприємство розпродало низку суден з портофлотів Керчі та Феодосії, зокрема Іван Кожухар, Уверенний, Юрій Гарнаєв, Рейд, Водолей 9. Частину виставили на аукціони Шторм, Іван Красносельський, Краб, Федор Котов та інші. Прозорість торгів нульова. Офіційний сайт не повідомляє навіть про переможців. Попри продаж краденого українського майна, НИКИМП не покриває власні витрати. Воно отримує субсидії з федерального бюджету. У 2024 році підприємству мало надійти 5 мільярдів 700 мільйонів рублів субсидій для роботи переправи, а цього року сума збільшилась ще на 3 мільярди. Щедрість, звісно ж, в першу чергу пов'язана із військовою складовою діяльності портів на окупованих територіях, тобто з військовою логістикою. І витрати будуть рости, а незаконна діяльність у портах розширюватись. У бюджетному плануванні на 2026-2030 роки передбачене системне фінансування роботи Керченської переправи та повноцінне відновлення портів Маріуполя і Бердянська. Як і будь-яке підприємство, що створюється Росією для розпорядження краденим українським майном на окупованих територіях, НИКИМП швидко перетворилось на корупційну годівницю для російських чиновників, бізнесменів та колаборантів. Із п'яти найбільших постачальників робіт, послуг та товарів для НИКИМП щонайменше дві компанії цього року потрапили під слідство російських силовиків через виявлені корупційні оборудки. У вересні цього року московський суд арештував Сергія Бейма, бензинового короля Криму, співвласника групи компанії ТЕС, та Марину Пяткову, керівницю однієї з фірм групи ТОВ «Аврора». Їх обвинувачують у масштабному розкраданню грошей на поставках пального для Керченської поромної переправи. Розпорядником цих грошей був НИКИМП, однак про притягнення до відповідальності когось із його керівників не повідомляється.
Під арештом з вересня знаходиться Сергій Васильєв, уже колишній гендиректор ще одного топового постачальника НИКИМП компанії «Облшипінг», що входить до групи «Оборонлогістика». Ця транспортна логістична група, що спеціалізується на морських перевезеннях військової і спеціальної техніки, визначена урядом РФ єдиним виконавцем на закупівлях Міноборони в окупованому Криму і Калінінградській області Росії.
В рамках реализации поручений президента Российской Федерации компанией «Оборонлогистика» приобретены паромы «Лаврентий» и «Мария», которые с апреля 2015 года встали на грузовую паромную линию.
Цього року НИКИМП витратив понад 2,5 мільярда рублів на оренду теплоходів «Марія», «Лаврентій» і «Панагія». Слідком РФ підозрює Васильєва у шахрайстві в особливо великих розмірах на закупівлях цих послуг. При цьому склад інкримінованого злочину чомусь не розголошується, що може свідчити про секретний характер інформації. На четвертій позиції у рейтингу найбільших постачальників НИКИМП фігурант наших розслідувань судноплавна компанія «Аншип», що входить до групи «Анрустранс» і належить поромнику окупації Олександру Аннінкову. Його судна забезпечували перекидання російських військ та казаків у Крим з перших днів окупації 2014 року. П'ятий найбільший постачальник НИКИМП компанія МГ «Флот» неодноразово фігурувала у розслідуваннях як частина піратського флоту РФ в Азовському морі. Судна компанії, що належать Джамалдіну Пашаєву з Дагестана, перевозять військові вантажі, зокрема і деталі з Ірану для виробництва безпілотників «Шахед» для заводу в особливій економічній зоні Алабуга, які доставляють Каспійським морем. 14 серпня 2025-го судно «Порт Олія-4», завантажене комплектуючими до БПЛА типу «Шахед» та боєприпасами з Ірану, було уражено силами оборони України в порту Оля в Астраханській області. Отже, НИКИМП – Научно-исследовательский и конструкторский институт испытательных машин, приборов и средств измерения масс – це обхідна доріжка навколо західних санкційних режимів. Стара непомітна юридична особа раптом перетворилася на головного розпорядника крадених портів і їхнього майна. Під вивіскою Інституту вимірювальних приборів Росія централізувала управління окупованими українськими портами на Чорному та Азовському морях і завела туди сотні контрактів та мільярди з держбюджету, які працюють на війну проти України. При цьому щодо підприємства НИКИМП та його російських очільників не застосовано жодних санкцій ані українських, ані Європейського Союзу, ані США та інших країн.